Вітаю на YouTube-каналі Юрій Подорожній. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. От все, що зараз відбувається з Лукашенком, не інакше, як нагуляло, не назвеш. Наїздив Лукашенко до Москви ядерну зброю, і Олечки Чорноротій дав інтерв'ю, в якому розповідав про те, що ядерна бомба, якою тепер володіє Білорусь, втричі сильніша за бомбу на Хіросімі, яку скинули на Хіросіму. І з якимсь таким задоволенням Лукашенко говорить про те, що 1 мільйон чоловік він може накрити цією ядерною бомбою. Ну, власне, такі розрахунки і цифри досить дивні, тому що навіть попадання ядерної бомби в якесь місце має передбачати, що там знаходиться в радіусі її дії якась кількість людей, звідки така цифра, незрозуміла. Ну, очевидно, головним в цьому інтерв'ю, яке дав Лукашенко Скабєєвій, є фраза «трепещите, враги». Ну, враги, може, і будуть трепіщати, якщо Лукашенко зрозуміє, що йому ніхто не дозволить нею, цією ядерною бомбою, скористатись. Я маю на увазі, за будь-яких обставин все це виглядає як чергова окупація Білорусі, а її гауляйтер лише смотрящий від Кремля в Білорусі, який здатний лише робити якісь заяви. Ну, для Путіна, власне, розміщення ядерної зброї на території Білорусі – це такий хід у відповідь, якби наша відповідь Западу на те, що Захід надає велику кількість зброї Україні і зброї сучасної, і, <clears throat> власне, така передача, або, правильно сказати, розміщення на території Білорусі ядерної зброї Російської Федерації, ну, власне, має демонструвати, що у Путіна серйозні наміри і що він продовжує грати в велику гру, яку він для себе ще не програв. Тому ми з вами бачили нову Каховку, тому ми чули заяви про Кримський титан, тому ми з вами відчуваємо загрозу на Запорізькій атомній електростанції, власне, і в аміакопроводі, який з Харкова заходить з Російської Федерації і завершує свій шлях в Одесі, де цей аміак має перевантажуватись. І хоча заявляють про те, що, власне, в цьому аміакопроводі немає аміаку, він зараз не прокачується, технічні якісь речі там наявні. Да й загалом світ і Україна побачили, наскільки важкі ці техногенні катастрофи.
І Лукашенко, який пригадується, як заявляв про те, що в Україну він заїде тільки на тракторі, готується до тієї війни, та й, власне, не готується, а активно бере в ній участь, передаючи росіянам якісь боєприпаси, харчі, амуніцію там і прочее, прочее, прочее. Тому вітаємо білоруський народ з тим, що тепер на території Білорусі розташована ядерна зброя. Готуйтесь.